Побрився, поголився, тепер я голенький, без виїбонів.
Драстє. Старий шкарбан вітає.
Ой, вчора лягав спати в такому ахуєнному настрої, хтось сьомий доєднався, підписався на мене. Сьомий підписник. Я був, блядь, в захваті від щастя на сьомому небі. Лягав спати такий, а зранку прокинувся знову шість. Одумався, да? Одумався? Пізно, блядь. Підписався, все, терпи. Ладно, то все жарти. Я пропоную почати, бо щось, блядь, розповідати наче нема чого, і ніхто ніхуя не питає, мабуть, всім просто похуй. Нікому нічого не цікаво. The Sinking City. Невже я, блядь, не всрав стрім? Такого не може бути. А, ну от, от. Хуяк. Так, попиздів собі вуха, молодець. Е, так, картинка є, звук є, Едуарда Сергійовича нема. Анчек. Ну, то вже на твоїй совісті, дядьку. Потрібно знайти Джеймса Уоррена. Він має травму голови та потребує невідкладного лікування. Що ж, мені здається, це якраз е, до лікарні. Ось тут. О, пан Гельмінт. Здрасте.
Be safe.
Я йду. Здрасте, Едуард Сергійович. Опоздав? Що ти, готував чайочок чи пісяв? Е, шаурму жарив, поїв з чайком. Ай, молодець! Падлюка, я ж не їм перед стрімами. Спеціально тролиш, да? Чайочок воно п'ю, за фігурою стежу. Бе-бе-бе. Уоррен каже, що вони згадували про володаря пе... е, перснів, блядь. <laughs> Про володаря лісів. Карпентер — це як українською, якщо перекладати прізвище? Столяр. Карпентер — це не столяр. Карпентер це...
Hey.
Е, Карпентер — це той, що карпети ділає, ні? Е, як його, блядь? Ну, коври, короче. Ковляр. Поширена помилка, ну ладно. Це Тесля або столяр.
Charitable.
А, окей. Вмовив. Ти англійську знаєш краще, ніж я, то окей. Я тобі вірю. До того ж ти людина розумна. Я шукаю роботу, я чув, що, можливо, у вас якась є.
I heard you might have a job. Sure. There's a sack of potatoes in the basement of the manor.
Звісно, у підвалі маєтку лежить мішок картоплі.
Get it?
Піди і принеси його, добре?
Bring it here, okay?
А скільки платите? Чи я, блядь, маю це безкоштовно робити? А хата нічого так де? Ні, ну прикольно. Хата краще, ніж у мавпи. Ну, типу, краще, якось затишніше тут. Барчик, музикальний центр. Так, а мішок картоплі тут реально є? Чи це мене просто найбунькали, щоб якісь потворі згодувати у підвалі? То де картопля? А я так і подумав, що мене, блядь, хочуть згодувати як якісь потворі. Ну, він каже, нахуй туди. Нахуй туди. Окей. А може просто піти сказати йому, що нема картошки внизу, чи що? Ідь в сраку з такими підказками. Ти мене наїбав, картошки нема.
Don't you have work to do?
А, йому похую. Може я маю піти кудись, де є картопля? Зрозуміло, що я все ж таки тупуватий для ігор Frogwares. Можливо, не так, щоб тупувати, але точно не, не дуже уважний. Пацани, дайте пройти. Не так швидко, зайдо.
Not so fast, newcomer.
Ти не підеш на гору, поки шеф не покличе тебе, і я не думаю, що це колись станеться.
You ain't going upstairs unless the boss calls for you. And I don't...
Я можу просто дати їм всім в'їбало. У мене ж отака є штука.
Just you try it.
Поняв. Пішов нахуй.
A few moments later.
Ну, пацани посунулись. Ну, вийобуйтесь мені, блядь. О, дивись, Брежнєв.
Huh. Now, weren't you the one who called Robert an ape lover, Brutus?
Хіба не ви називали Роберта мавполюбом, Бруте? А сам Брут такий стоїть, типу, нема нікого в кімнаті.
Brutus Carpenter, I presume.
Брут Карпентер, я гадаю.
Yes, that's right.
Так, правильно, ти приніс мені щось поїсти? Я дуже голодний.
Did you bring me something to eat? I'm very hungry.
Um, no, sorry.
Ні, вибачте.
Ah, well, move on then.
Пойди звідси.
Bye.
Коли я тут був, мені не сказали, що це за церква, і не було замка. Тут можна було вільно проходити. Ой, і не було цієї статуї. Я ще так здивувався оцій стіні з квіточками. Прикольно. Ха-ха-ха-ха-ха! Клас, блядь. Я обожнюю цю гру. Я просто обожнюю цю гру. Я не питайте в мене, хто це. Прикольно, прикольно. О, ахуєнно. Я в захваті. А, тут ще один. Це хто? А, це той самий, окей, зрозуміло. Тише, тише. Вгаманись. А, це не глюки, блядь, воно реально тут. Пиздець, я тупий. <laughs> Ай, блядь. Я думав, це, ну, глюки в нього в голові. Там же ж були оці. Дійсно цікаво, що тут відбувається, бо я щось ніхуя не розумію. Мультики. Це я люблю. Окей, і що? Куди мені? Нехай блакитні очі володаря лісів вкажуть тобі шлях. Нехай. Ну, костюмчик нічого таки мені подобається. Шкода, що в ньому не можна бігати по місту. Я вже відчуваю, як у мене починає від цього керування підгорати срака. Поки що гріється, ще не підгорає, але в процесі, в процесі. А де інші очі? Альо, блядь, куди йти? Десь вниз сігать чи що? А що саме пошкоджує мені зараз костюм? Оці гейзери? А, ну то, мабуть, туди мені треба, не? І не туди. А, ось, ось. А, ну, в принципі, так. Пішов нахуй. А я, блядь, точно гарпуном стріляю? Я перепрошую, але... Це, сука, точно гарпун? Чи я його хочу приголомшити, блядь, цими ракетами? А чого воно не здихає? Підожди.
Так, ну, мабуть, просто не треба було на нього відволікатись, та й все. Проходити повз. О! А ці картинки ми з тобою вже бачили, пам'ятаєш? Sherlock Holmes Awakened, але це пиздатіше. Тут тентаклі, чи як воно називається, хентай отой, блядь, де. Ну, скажи, блядь, я ці. Ну, коротше, ти поняв, там все намальовано. Єбануться, ну, красиві, красиві татухи. О, нормально. КП нема, блядь, погуляли. Треба зробити аптечку, бо я так розумію, зараз почнеться заміс. Спокої мислення блимають в оці. Культ — це не церква. Поняв. Відповіді приховані під водою. Записи якісь там. То що, мені його відразу? А, хуй. Що ти тут робиш? Ти виглядаєш, мов свіжа рана. Ага, ну ти теж не витвір мистецтва, приятелю. Дурень. Вбий нас, із утроби родючої матінки нас повстане ще більше. Слизьких, голих, але повних сил. Тобі слід було залишитись на горі. Зараз, стривай. Ой, щось я... Ну, хуй його знає, хто це. Але я так розумію, що треба їх е... попустити, щоб вони не прикликали цю хуйню утробу Шуб-Нігурат. Що, як діла? Що ви тут? Можемо повторити? Ебать. Що ти, блядь, белькочеш, говно? Так, ну я зрозумів, що цю штуку не вбити, да? Чи можна, а ну? Ну, наче і боляче. Що я отримав? двадцять досвіду, я там когось їбанув прям в ній. Прикольно. Акушер Шкарбан до ваших послуг. Хуйня їбана. Все? Прийняв роди, блядь. Норм. Навіть не засяв. Пісні рогатого лісу. Ла, ми нагадуємо доньку лісу, бо ж вона пожирає слабку плоть. Ла, шабні гурат, смертному дозволено торкнутися утроби життя. Ла, смертному дозволено переродитися в новому тілі. Ла, смертний володітиме тисячею облич, тисячою очей і тисячою вмістилищ для свого ума. А, свої. Ну, шкарбани. Це могли бути ми. Але ти не підписався і не поставив лайк. Що ми маємо у підсумку? В нас є культ Дагона в місті, в нас є культ чорної кози в місті, і інсмуці є, і трогморни, ну типу мавпи оці срані. А, то мабуть все. Ну вже ніхуйовий такий набір, блядь, для просто одного маленького містечка.
Це Грем намагався зайняти місце Брута як голови сім'ї. А, да? Та ніхуя, ну його ж змушують, він, типу, сам то не хоче, і він взагалі патафік добрий. Ну, знов в покоях мислення щось є. А що? А, ну мені треба зробити висновки. Брут ніколи не зміниться. Другий шанс для Брута. Наближення смерті може зробити його більш милосердним. Та ніхуя. Дальше. Грем маріонетка в руках культистів. Грем стане просто маріонеткою, якщо керуватиме культ. Так. Угу. Я ще не зробив висновок правильний. Anyway, треба знайти будку і з'їбать, власне, до Грема. Щось мені підказує, що anyway це не українське слово. А, стривай, я зібрав тільки ключові докази, а я ще не зібрав усі докази. З іншого боку, на, нахуя мені збирати всі докази? Ну добре, давай повіримо, діду. Другий шанс, всі діла, ну все одно тут ніхуя, типу, вистоїть. Грем здатний опиратись впливу культистів, він набагато сильніший, ніж їм здається. А, а, ось як воно працює. І що, Грем вистоїть? Ну я попустив культ трошки, ні? Брут повинен очолювати сім'ю Карпентерів. Нехай він і жорстокий, але принаймні культ не маніпулюватиме ним. Цього не буде, точно. Я ж забув найголовніше. Забув те, з чого почався цей квест. З того, що дід прокинувся слизький, хуйовий, його мали спалити. Тобто, ну, скористати все в пізду. Коротше, я поняв, я розібрався. Нахуй діда. Ніколи не зміниться, і пацан стане маріонеткою. Вистоїть нахуй. І з Гремом родина буде в надійних руках, він змінить місто на краще та зможе протистояти культу. Ось це. Ось це мені подобається, як це звучить. Ахую, що я не зібрав тут е, усе, усі докази. Вони, в принципі, вже і не потрібні. Зараз біжу, біжу, біжу. А куди? А, ну власне до Грема треба піздячить. Хотів спитати, блядь, де це знаходиться, ну, вочевидь, це в маєтку Карпентерів. А, діду цьому можна знести купол? На. Поняв. Ну, здається, йому і так норм. Кажіть, чому ви намагались вбити свого батька? Послухайте, я не пишаюсь тим, що зробив. Він мій батько, але він був поганою, жахливою людиною. То ось воно що. Це мій батько прислав вас сюди, правильно? Так. Брут не зміниться, він завдає так багато шкоди, він має померти. Invaders must die. Ну і заєбісь, це те, що мені треба було б. До побачення. То я тепер не детектив, а hitman, чи що? Ну, денюжка. Ну окей. А де був той дід? Блять, а я не пам'ятаю. Криївка контрабандистів десь тут. А, мабуть, доведеться туди пиздячити. Ну і мені, мабуть, треба просто туди заходити, да, і всіх е, хлопать. Зараз одне тільки питання. Мені з ноги туди заходить, чи спочатку поговорити з ними?
How you doing, handsome?
Енсом, дякую. Я знаю, хто стоїть за замахом на ваше життя, пане Карпентер.
Behind the attempt on your life, Mister Carpenter. And?
Ну, не змушуй мене чекати, малий.
Don't make me wait, kid. I met your son.
Знаєте, я зустрів вашого сина, мені здається, що час вам піти на пенсію.
I think it's time for a change in leadership.
А, блядь. Вали їх, пасажир. Подругу жалко, хороша подруга. Мабуть, перша, хто назвав мене красунчиком. А все через тебе, козьол. Трошки ковбойщини. Нормально, нравиться. Заходьте, блядь, не знаєте, де, блядь, ваш бос сидить, чи що, де ви, блядь, там бігаєте? Доведеться самому відкривати двері. Що ти, блядь, мечешся? Блядь, в рукопашку хочеш за мною пиздиться, чи що, дебіл? Норм. Тіп, алло. Жорстко. Хорош, мені подобається, як розвиваються зараз події. Може і цих вальнуть нахуй. Ну він каже, що мафії буть не хоче, подивимось. А, чи ж у цього, мабуть, треба завалити, чи цього вони самі завалять.
Your father is dead, Mister Carpenter.
Ваш батько мертвий, пане Карпентер, тепер ви голова сім'ї.
You're the head of the family now.
Окей, зрозуміло, треба знайти. Костюм гангстер розблоковано! Нарешті, блядь. Зараз перевдягаємось і пиздячимо. Вже забув куди. Головне перевдягнутися. Гангстер? Де, де, блядь, гангстер? Ось. А, ти що, огонь, огонь! А єбач такий, що не дуже всп... цей, не дуже успішний, короче, гангстер. Брут Карпентер іде у відставку. Його син Грем узяв під свій контроль усі сімейні справи та вже активно займається доброчинністю. Своє призначення на нову посаду він також шанує великими пожертвуванням шанобливій церкві спокути. Так він нас наїбав, блядь, чи що? Стривай. Як, блядь, називалась та церква? Сука, невже наїбав? Так, я маю перевірити. Єбать гамно. Блять. Сука, він нас наїбав. Треба було лишати діда живим. Сука, ну як же ж так, а? Блять. Оце, конечно, я дав. Оце я Еоду послабив, а цю церкву тільки зміцнив. Йоп твою мать. Ах ти ж. Такий щас, блять, я тобі дам. Я поговорив з Гремом, і він пояснив, чому намагався позбутись власного батька. Ми погодились, що Брут Карпентер має померти, а Грем... А от хуй! Зараз, блять. Давай, куди я, блядь, пиздую? Зараз я тебе здам, блядь, твоєму баті, гамно ти таке мале. Отже ж, ну, блядь, це ж треба, блядь, таким гамном бути. І такий добренький, такий, сука, я ой-ой-ой, я і мі-мі-мі, блядь. Я ось, блядь, і супчик, і картошку последню отдаю. Я тобі ту, блядь, картошку в гузно запхну, гамно ти сране, блядь. Досі мене тіпає, блядь, від цього мудака. Але в голові трошки прояснилось. Що ж, це був ваш син Грем. Він з'явився з якимось культом, вони допомогли йому створити ваших двійників.
Got mixed up with some kind of cult. They helped him to create doubles.
Мій син?
You'd
Якщо ти помиляєшся, я тебе... Я впевнений, він заплатив за вашу кремацію. Я знайшов цей лист у лігві культистів. Поза сумнівом, це був він. Грем був у змові з цим, з цими схибнутими. У, у це... У це важко повірити. Звісно, між нами були певні розбіжності, але це... Мені шкода, пане Карпентер. Так, гаразд, малий, ти добре попрацював. Дякую. І ти, Бруте. <laughs> Покарайте випанка. Покарав. Чи ж, бля, мразота. Як то кажуть, don't fuck with me, блядь. Бачиш, бачиш, детектив Шкарбан не дав осічку, але й костюма не отримав. До речі, костюм хуйня, мені не сподобався. Буду ходити в цьому. І що, блядь? Попутав нахуй, чи що? Ще одні, блядь, довбойоби. Е, ти був правий. Це місто, блядь, легше спалити, ніж тут навести лад. Вони реально тут всі їбануті, всі, блядь. Культи, хуюльти, блядь, куклус-клан. Що ще тут? Стривай. О, у мене рушниця є, бойова гвинтівка. Прикольно. Я й не помітив навіть. Це, власне, те, що мені треба було. Тепер треба знайти цей клуб Оріон і перехуярить там усіх. Клуб Оріон. О, хорош, я зайшов. Стік крові, що тут відбувається? А що, монстри їх, да? О, блядь! Імбова рушниця. Клас. Тупо одним вистрілом. Раз. Ну то, що він стік кров'ю, це добре. Вони не мають здихати легко, виблядки їбані. Одні, одним цим двох е, хуйнців завалив. Клас, клас. Сформулював мислю, висказав, блядь. Що ти, уйобок? Друже, ти маєш такий вигляд, наче тебе автомобіль збив. Що сталося? А на що схоже? Цей чортів в'язень. Сам підписав собі вирок. Забери тебе, Мейер. Та пішов ти нахуй, сука. Виблядок, блядь. Здихай давай вже. У мене такий арсенал тепер, я тепер такий крепкий орешек. Огонь. Нахуй. Ой, хорош, мені подобається ця рушниця. Ей, ти не можеш просто так зайти сюди? Входити до клубу можна тільки членам, а вам, клятим зайдам, сюди ходу немає. Хто ти такий? Ти звертаєшся до великого чарівника Гордона Мейєра, зайду. Прояви трохи бісової поваги. Ніколи не чув про великих чарівників, це якесь звання. Саме так, розумнику, це найвище звання в клані. Я правильно розумію, що Абенрот просив помилувати його людей. І що з того? Я що, пропустив, коли порядні люди почали вбивати в'язнів? Я навчу тебе тримати язика за зубами, наволоч. Попустись.
Ого, ого. Хорош, пацани, хорош. Хай, блядь, страждають. Більше білого. Порадник із прання для вибагливих господарок. І виблядки. Кохання під капотом. Історія про любов. Ой, з цим, мабуть, можна було ще трошки поспілкуватись, але пішов він нахуй. Щоб ти проварився. Так що на цьому все, чи що? Усі докази зібрано. Обожнюю це. Ну, а там на човники. Вить-вить-вить. От тіпчик вже все. Я хіба тут не був? А, ні, оцих залуп тут не було. Ще один. Ой, ой, ой. А ці штуки, вони перманентно тут працюють, чи поки є пузиріки, можна пройти. А потім, типу, коли гаряча пара, то, мабуть, краще не йти, да? Так пішло ти в сраку, блядь. А куди йти? Я заблукав. Ще одна хуйня. Чепись, блядь, від мене, будь ласка. І що в нас тут? У швейцарському сирі менше дірок.
Seems this cheese with fewer holes.
Ніхера собі зустрічають тут. Не туди я, вочевидь. Ахуєнно тут.
Ugh.
Фу, вони виглядають так, наче з них скоро щось вилупиться.
They'll hatch soon. Ugh. Look like they'll hatch soon.
І, блядь, я сподіваюсь, не в мою зміну. Так, я не зрозумів, чому цей тип за барикадою? Тобто це риболюди на них напали? Так виходить, чи що? Що ти там хечеш, гамно, блядь? Тебе там пістоль? Ми знайомі, чи не так? Пан Рід з рибного ринку. У вас були якісь справи з цією шльондрою Анною. Якого дідька ви тут робите? Дивно. Якщо вони і він, і вона з Еот, то чому він її шльондрою називає? Ах, вибачте, мені залишилось небагато часу. У такому разі я, мабуть, краще піду.
In that case, I suppose I better get a move on.
Нехай вам щастить, пане Рід. Ну, блядь, закрутили. Ну, блядь, закрутили. Усі докази зібрано. Окей, що це за портал?
Портал куди? Ох, блядь. О, це точно фреска була в Awakened печатка. Певен, що вже десь бачив ці символи.
I've seen these symbols before.
Де? Шерлок Холмс The Awakened, ну. Кляті спойлери. Вивчіть усі фрески в храмі Дагона. <laughs> Ачівка нічого так. Так, професорка Герріет тут. Професорка Доу, з вами все гаразд?
You all right?
Right.
Все гаразд зі мною?
I, I am.
Чому ні?
Why not? Sorry, who are you?
Вибачайте, ви хто? Мене звати Чарльз Рід, і я приватний детектив.
Private detective. I've come here for some answers.
Я прийшов, щоб отримати деякі відповіді.
Here, many answers.
Тут ви знайдете багато відповідей. Тут усе є відповіддю, і все тепер у моїх руках, ви розумієте?
Everything is an answer here. Everything is in my hands now. There's a cycle.
Існує цикл. То в чому суть циклу?
About a cycle.
It
Він завжди починається з великої повені. Потім загроза піднімається разом із морем.
then the threat rises the gates neither open nor closed, only waiting.
Коли море піднімається, брама, брама! І не відчинена, і не зачинена, вона чекає. Що ще за брама?
Gates.
Тигонаар!
I'm talking about.
Що?
Oh, you're not making sense.
Професорка Доу, ваші слова не мають сенсу.
We need to...
Don't understand.
Ви не розумієте, я граю роль у цьому всьому.
Play a part in it all.
Жахіття, кошмари, що ожили, реальність, розірвано, прогнило, те, що знизу, і воду, так багато води.
I
Вода – це смерть.
torn.
У мене теж є видіння.
I have vision.
Саме вони привели мене до Окмонта, і думаю, вони вже привели мене і до вас.
That's what brought me to Oakmont. And I guess what brings me
Але все має бути інакше. Я не розумію.
I don't understand.
М- має бути лише один обраний.
There can
Ну ти ще, бля, спробуй мене завалить. Мені потрібна хвилинка, щоб усе обдумати.
a moment to think it over.
Okay.
Герріет Доу і я обрані, і якщо пророцтво не бреше, досягти мети зможе лише один із нас. Та до дідька все, вона вже настраждалася, я мушу її врятувати. Схуялі. Чекай. Герріет Доу і я обрані, але пророцтво каже, що жити може лише один із нас. А, ну тут вибір єдиний. Або я, або вона. Я мушу вбити Герріет Доу. Ні, ну вбивати її не будемо, нехай вона тиво. Ось так ми зробимо. Так, я мушу врятувати Герріет. Окей. Я або собою жертвую, або її вбиваю, але, ну... Якась хуйта, якщо чесно. Типу, чого, чому я взагалі маю в це вірити, блядь, і це робити? Ну, крім того, що ми все це бачили, блядь, і не у вісні було. Окей, рятуємо дівку, нехай ми будемо героями. З іншого боку, якщо так подумати, то цей тип Рід, він хто? Якийсь нарколига, якого понівечили в психлікарні, він, типу, приватний детектив, але ж, ну, на наркоті і все таке, коротше, нуарний нуар, і якщо його не стане, то світ нічого не втратить. Окей. А з іншого боку, в нас є професорка, ну, вона голова, типу, вона щось там, блядь, знає, да, і її праці можуть якось покращити світ, ну, в теорії. Ну, це так, це якщо вже дойобуватись. В принципі, зіграємо в лицаря, джентльмена і все таке. Рятуємо Герріет, і пішло воно все на. Окей, я подумав, Герріет, і ти зараз маєш іти. Я знаю, як ми вчимо. Так, нам потрібно йти. Добре. Ну, нормально. А тепер оце. Якщо залишиться, залишитися має лише один професорко, це буду я, вибачте мене.
Be only one professor. It will be me. I'm sorry.
Ні, ні, ви не можете вкрасти в мене мою долю.
No! You can't steal my destiny from me!
Вона моя.
It's mine!
Ти що, їбанута? Прекращай, блядь. Окей, мене не влаштовує така хуйня. Нам потрібно йти.
We need... Good luck.
Так, забрали штуку, спіймали глюк. Так що на цьому все. Я тут закінчив. Добре, на сьогодні досить. Це був хороший стрім, дякую вам за це. І всім тим шкарбанам, хто буде у майбутньому це дивитися в записі, дуже вам дякую за перегляд, за підписку, за вподобайку і коментар. Дякую вам. Повний рот котиків. Загалом нічого цікавого, хуйта якась. І на тому все.